Всім привіт! З вами журналісти «Медіакор проти корупції» і я ведуча Кондратюк Аня. До нас інформаційне агентство звернулося зі справою, в якій чудово зрозуміло, що поліція та прокуратура Вінниці не працює, якщо їм додатково за це не доплатити. Зараз ми вам розповімо цю історію більш детально. А ви, в свою чергу, не забувайте підтримувати нас підписками та вподобайками. Також не забувайте про благодійні внески, адже тільки так можлива наша подальша робота у допомозі людям та висвітлювання інформації. А підключивши спонсорство, ви можете стати співавтором нашого каналу. Реквізити закріплені в першому коментарі та є в описі під цим відео. Так, давайте ж розбирати, чому поліція Вінниці не хоче працювати без додаткового хабаря.
Я хочу обратиться к продажным судьям, вороватым чиновникам и депутатам, ворующим деньги на госзаказах. Уважаемые коллеги, все чаще в Украине заявляют о своих правах различные сексуальные меньшинства. О чем мы молчим, а? Ведь нас, пидорасов, в стране намного больше, чем геев.
Маємо цікаву ситуацію. Жінка звертається в правоохоронні органи і вказує, що її дочка шахрайка і заволоділа її квартирою, яку ту ж сама раніше їй і подарувала. Чи не дивно, так? Але мама занесла тисячу доларів, про що сама і відповідно розповідала. І вуаля, на квартиру вже дочки, відповідно, поліція разом із слідчим наклала арешт.
Я ще їм казав взагалі, що, що то корупція.
Квартира, яка була юридично придбана за договором нотаріальним купівлі-продажу, і власником була вже, відповідно, дочка даної потерпілої жінки. Після ганьби попередньої слідчої справу закриває вже інший слідчий у зв'язку із тим, що мати оббрехала дочку.
Не понял.
Оскільки навіть якби то все була правда, то це виключно був би цивільно-правовий спір, але аж точно не кримінальна справа. Після встановлення слідчим шляхом, що мати навмисно надавала неправдиві покази та свідчення, дочка написала заяву про те, що її обрехали, підтвердженням чого є попередньо закрита кримінальна справа.
Сука, менти пасуть!
Але у подальшій історії є один такий цікавий момент. Справу, яку відкривала дочка, не була додатково профінансована.
Це мерзость.
Так як вона не занесла слідчим та дізнавачам певної суми у валюті, вони вирішили начхати на стовідсотковий задокументований злочин.
Гандони вони, короче, гандони.
А саме завідомо неправдиве повідомлення про скоєння злочину та завідомо неправдиві покази у статусі потерпілої матері.
Поняв, як треба, блядь?
Понад рік потерпіла дочка не може навіть до суду звернутися, бо слідчі та дізнавачі просто забули про стовідсоткову справу, яку вже давно мали би передати до суду.
Які мінти? На бобіку? На хуйобіку, бля. Ну то участковому ліс був.
А як же ж тут не забути, коли тільки тисяча доларів може освіжити пам'ять нашій доблесній поліції?
Я їм гроші до хати на блюдечку, ну не по голові буде бити, бля.
Тут ми бачимо цілком свідоме і цинічне нехтування деяких працівників своїми процесуальними обов'язками і цілеспрямованим їх порушенням. З огляду на те, що злочинність дій слідчих та дізнавачів прокурорів Вінниці перейшли усі допустимі межі, у найближчі дні ми викладемо усі персональні дані слідчих, їх керівників, прокурорів, які причетні до затягування направлення справи до суду.
Все, підеш, Юлік, за нас сидіти в тюрму.
Правоохоронні органи мають розглядати всі справи, а не тільки ті, в яких проплачена своя правда.
Ти собі продавай, але за місце треба платити п'ятнадцять гривень.
Як п'ятнадцять гривень, то що базар?
На базарі сорок.
Своїми діями вони узурпували судову владу, адже тільки суд може вирішити, винна особа чи ні. Разом з тим, потерпіла через злочинну недбалість і халатність правоохоронних органів не може отримати вирок суду і довести усім, як її обрехали і навмисно знищували психологічно. І, до речі, якби не кваліфікований юридичний захист, дочка мала б відсидіти дванадцять років за шахрайство, котре вона не вчиняла.
На, на момент вот этого праздника моей души, когда будут вешать этого человека.
Отже, при наявності фактів, що біомати дійсно подарувала квартиру дочці, тобто не могла не знати, що дарує квартиру. Отже, при наявності фактів, що біомати дійсно дарувала квартиру своїй дочці, тобто не могла не знати, що дарує, оформлюючи нотаріальний договір купівлі-продажу на свою дочку, потім через рік після сварки з дочкою навмисно її оббрехала
Боже, яке кончене!
і написавши заяву про вчинення дочкою злочину, шахрайства в особливих великих розмірах. Висновки робіть самі, але майте на увазі, що до слідства і до дізнавачів у Вінницькій області потрібно йти тільки з доларами, інакше може статись так, що ніхто без доплати працювати не захоче. Чи може захоче? Якщо хоче, то чому за понад рік справа досі не у суді? Як гадаєте? Чекаємо ваші думки у коментарях.
Та мінти прийшли, сказали вас покликати, бо штраф будуть оформляти на вісімсот п'ятдесят гривень.